Вплив погоди на людину неабияк важливий. Напередодні метеорологи попередили, що в Одесу йде циклон злив та вітру, що може призвести до погіршення когнітивних функцій, артеріального тиску, психічного здоров'я, фізичної активності та сну. Одесити розказали, як саме на них впливають погодні умови і чим покращують свій стан.
Мені здається, що в Одесі поганий стан у людей, які не ходять до моря. Навіть якщо погана погода, коли ти приходиш до моря, все стає на свої місця. Не знаю, мені чудово і в спеку, <laughs> і в не дуже гарну погоду. Тому, я думаю, одеситам нема на що жалітися. Треба більше відпочивати. Ми живемо зараз в дуже стресовому такому середовищі, і як би ми не хотіли якось, можливо, заперечувати це, але це все дуже впливає на нас. І тому треба більше відпочивати, більше спати. От, наприклад, я знаю зараз дуже багато людей, в кого є проблеми зі сном, і це дуже велика проблема, тому що якщо ти не спиш, твій організм взагалі ніяк не відпочиває. І <laughs> неважливо, яка там погода.
А ось, наприклад, переселенців з Херсону та подружню пару з Полтави рятує сама Одеса та її позитивний заряд.
Мы живем в Одессе, здесь отлично, прекрасно, здесь стан очень, очень хороший, здесь у нас солнце, в любом случае оно все хорошо. Здесь тихо и спокойно.
Ми з Полтави в Одесі, у нас все добре. Це не впливає на наш стан.
Соціологічні опитування показують, після початку повномасштабного вторгнення 46% українців зазначили, що їхній стан здоров'я не змінився. Втім, 32% помітили, що почуваються дещо гірше, а погіршилось самопочуття у 21% респондентів. Є люди, яким справді важко впоратися з викликами сьогодення.
Вот выхожу гулять, таблетки, я пенсионерка, я очень много в жизни пережила, понимаете, поэтому для меня вот это вот полтора года больше военные действия эти очень тяжело переношу, очень. Ну, помогает вот море, помогает жизнь, вот внучка, продолжением то, что у меня осталось от жизни. Вяжу, вышиваю, шью вот дома, вот, чтобы от, відволіктися від цієї проблеми всієї нашої, що у нас є.
Ще одним викликом для одеситів та гостей міста стала відсутність пляжного сезону. Цього літа планувалося відкрити зони для купання, але теракт на Каховській ГЕС призвів до забруднення моря та екологічної катастрофи.
Очень жалко, что мы в такой ситуации, и море мы видим только вот так вот со стороны и не купаемся. Ну, я считаю, что
Это нормально, если оно загрязнено, то
да, для людей это очень опасно, если
всякие инфекции, там, палочки, бактерии, это ж, да.
и детей, конечно, нельзя.
В первую очередь дети.
Да, а дети очень хотят к морю.
Останнє дослідження показало, що рівень стресу в українців виріс до 88%. Постійне напруження підвищує втому та погіршує настрій людини, а вміння триматися в ресурсному стані захоплює.
На мене не впливає ніяк, <laughs> тому що я взагалі дуже положительна людина. Я взагалі не стресую і намагаюся це передати іншим, бо з самого початку війни я взагалі мешкала в Кривому Розі, ми були дуже близько до лінії фронту, були такі часи, прильоти і все, але, знаєте, якось це мене зовсім не зламало, а тепер вже, наоборот, навіть закаліло. Насолоджуйтеся краєвидами, якщо є можливість приїхати до Одеси, обов'язково приїжджайте, тому що Одеса готова до курортного сезону.
Психологи також рекомендують більше відпочивати, відволікатися та насолоджуватися дрібними речами навкруги. В разі необхідності, якщо важко впоратися самостійно, звертайтеся до спеціалістів за допомогою. Важливо дбати про свій психологічний стан і слідкувати за настроєм.